Не стоїть у графіку. Фатіма, скоро вас вообще не будет на Україні, нічого у вас не будет. Ну, побачимо, Фатіма, час покаже. Не нервуй, головне, все буде добре. Олеся Суми, теж виключали світло раз. Потихоньку, потихоньку, потихоньку. <laughs> Фатіма. Юлія Куріцина, трухляві дошки з полу, тонкі гілки горіха, то можна й топити в новій грубці, всякий мусор, що горить. Правильно, а чи я? Правильно, Юля, і тепленько в хаті, і мусору не буде. Та всі так роблять, підбирають дріб'язок. Бандеровка, Бандеровка, Фатіма пише. Дуже приємно, мене звати Таня. Дуже приємно познайомитись з Бандерівкою. Олеся Суми, Рома, міцного здоров'я, мирного неба, вам смаколики. Ксюша, Олеся Суми, привітики. Феф, здравствуйте, доброго вечора. Вчора пиляла, і ще трохи є попилять, що може горіть, Юлічка пише. Да, Юля, потихеньку кожний день дві-три гілки, та і буде тобі розтопить і натопить. Любочка, Інна, Оксаночка, доброго вечора. Вітається з вами бабуся Галя. Іксмен, символічні смайлики. Олеся Суми, Ксюша, подружка, міцного здоров'я, мирного неба, тобі квіти. Іринка, дякую. <laughs> Ой. Бабуся Галя, Олеся Суми, доброго мирного вечора. Так, звідки ж ви? А, Польща, з Польщі. Іксмен з Польщі лове. Люблю Україну і Польщу. Ну, я також люблю, в Польщі не була, але по всіх даних, що я інформацію, яку отримую з інтернету, то все добре. Дуже красива вишиванка. Бережи всіх, Боже, Тетянка. Дякую. Бабуся Галя, Юлія Куріцина, Таня Редмі, доброго вечора і приємної чарівної ночі. Бажаю вам, бабуся Галя. Марійка Яцьків, у нас у Львівській області, дякувати Богу, поки що не виключають. Ну, дякувати Богу, що ні. Привітики, Марійка. Лініва Кофібара. Привіт, привітики. Так, Іксмен. Не прочитаю.
Хвала Україні, хвала Польщі. Отак, прочитала. А перше не зрозуміла. Зум, жести. Україна. Олеся Суми, бабуся Галя, міцного здоров'я, мирного неба. Моє Поділля, Фатима, посмотри новости, что-то у вас сегодня прилетело. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, героям слава. Вася Оля. Та все вони дивляться, вони все знають і розуміють, просто треба ж їм зайти і затримати якусь копійчину. Польща любая Україна і помога вам. Ага, зрозуміла. Помагає вам. Зрозуміла. Польща любить Україну і допомагає вам, да? Іксмен. Правильно я прочитала? Нікітка, дивися, щоб до тебе не прилетіло те, що ти бажаєш нам. Так, Азахра. Азахра, хелло, доброго вечора. Ви з Польщі? Танюша Редмі, доброго вечора, бабуся Галя і всі добрі люди. Всім гарного настрою, крепкого здоров'я. Нікітка, так ви самі наривайся. <laughs> О, дівчата, сьогодні згрібала листя. Вийшла зранку, дивлюся, закривала калітку, чоловік пішов на роботу, вийшла, дивлюся, листя нападало не так уже з горіха, як від сусідів з вишні, з абрикоси, ну то є природа, нічого не поробиш.